Вважав себе українцем, гарно володів українською мовою і в графі національність завжди писав «українець». Павло Судоплатов, роки життя, тисяча дев'ятсот сьомий – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Керівник совєтських закордонних диверсійних спецслужб. Брав безпосередню участь у розробці та виконанні гучних політичних убивств опонентів сталінського режиму та совєтської влади. Саме під керівництвом Судоплатова було здійснено низку резонансних терористичних актів, зокрема, вбивства керівника ОУН Євгена Коновальця, одного з провідників українізації у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Олександра Шумського, Мукачівського греко-католицького єпископа Григорія Ромжі, а також вбивство керівника УПА Романа Шухевича. Сам же Судоплатов ще в сталінські часи міг стати репресованим, проте тоді йому пощастило. Однак після того, як у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році арештували Берію, ця чаша не минула і його. Близько п'ятнадцяти років Судоплатов перевірив на собі чарівність радянських в'язниць, ставши інвалідом. Він бачив, як функціонує репресивна система в ес ес ер. Навіть у нього зустрічається розуміння того, що вона має свої корені в історії Росії ще десь із часів Івана Грозного. Однак до останніх днів Судоплатов лишався совєтською російською людиною і вважав, що Захід – це смертельна загроза для Росії. Чи не муляло Судоплатова те, що він, українець, знищує українців? Виявляється, муляло. Але він знайшов для цього виправдання. У своїх мемуарах Судоплатов дає зрозуміти, що боровся із несправжніми українцями, які перебувають під західним впливом і зорієнтовані на Європу і культурно, і політично. Справжній українець, на його думку, має бути зорієнтований на Росію і вірою та правдою служити совєтській владі. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року військова прокуратура вже Російської Федерації реабілітувала генерала совєтської держбезпеки Павла Судоплатова, вбивцю Євгена Коновальця.